До Дня фармацевтичних працівників України у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відбувся інтерактивний захід «Аптекарські традиції Полтавщини». 19 вересня до Миргорода завітала Юлія Кобіська, авторка проєкту «Аптека музей в Рашівці» разом зі своїми асистентами Денисом та Дмитром.
Ми приїхали з Рашівки. Наш проєкт називається «Аптека-музей у Рашівці». Це єдиний музей аптека взагалі в Полтавській області. Він існує вже 6 років. І сьогодні ми приїхали розповісти про нашу діяльність і взагалі про аптекарські традиції Полтавщини, тому що завтра, як і традиційно в кожну третю суботу вересня, відзначається в Україні День аптекарів України. Це професійне свято всіх працівників фармацевтичної сфери, з чим ми взагалі хочемо привітати жителів Полтавської області і взагалі розповісти про нашу діяльність.
На зустрічі пані Юлія розповіла про 133 роки аптекарської справи в Рашівці. Раніше локальна аптека була виробничою, де аптекарі самостійно створювали ліки. До Миргорода дослідниця привезла не лише цікаві історичні факти, але й цінні експонати музею. Гості виставки могли відчути на собі, як це бути аптекарем понад 100 років тому.
Ось так. І тут, звичайно, коси прибиралися. Одяг аптекарки, він відрізнявся від одягу лікаря. Це був медичний молодший персонал, і, відповідно, вони так і вдягалися. Ми сьогодні розповімо. Також аптекарка – це була дуже висока посада. Вони не працювали в колгоспі, відповідно, вони так і поводились, відповідно, так і жили. Також розповімо про це, оскільки ХХ століття – це доба колгоспів в основному, але аптекарі жили по-іншому.
На заході показали, які прилади для роботи використовували аптекарі того часу, продемонстрували, як виглядав процес створення ліків та навіть провели хімічні досліди.
Називайте колір. Синій, нічого, в принципі, <laughs> незвичайного.
А зараз?
Ваш улюблений колір назвіть. А раптом ми вгадаємо. Чудово.
Відвідувачі залишилися приємно враженими від презентації та виявили бажання і надалі досліджувати історію аптекарської справи на Полтавщині.
Насправді дуже багато нового, бо я якось вкрай мало знала про якусь, не знаю, про історію аптек і фармакології взагалі в принципі, і зокрема на Полтавщині. Насправді дуже цікаво, бо ми, наприклад, знаємо там, ну, наприклад, там музей аптеку у Львові, умовно, в Чернівцях, а музей аптека в Рашівці унікальний для Полтавщини. Чи цікаво колись буде туди доїхати.
Подібні заходи допомагають кожен раз вражатися, наскільки різноманітною та неочікуваною є історична спадщина нашого краю.